Стоять двори у хуртовині айстр, яка рожева й синя хуртовина. Але чому я думаю про вас? Я вас давно забути вже повинна. Це так природно, відстані і час. Я вже забула. Не моя провина. То музика нагадує про вас, то раптом ця осіння хуртовина. Це так природно, музика і час, і ваша скрізь присутність невловима. Двори стоять у хуртовині айстр, яка сумна й красива хуртовина.